Повернути на одну невеличку тему, але я думаю, що ти про це чув. Чутки про втечу Авраменка до Іспанії. Ну, розумієш, коли тікають там різні олігархи, я розумію. Там їм є що ховати. Але Авраменко, попри все, ну, це людина, яка не була офіційно задіяна в якихось там схемах, в якихось великих оборудках. Ну, це є звичайний викладач, якому одного разу пощастило з учнем, з клієнтом. І він на наше горе навчив Зеленського української мови. Що насправді, чому? Але Авраменко це разом з тим такий топовий зелебот. Так. Чому він втік? Що за тим може стояти? І чи це, звичайне, бажання гарно пожити, чи що за цим стоїть?
Ну, поки що невідомо, чи він насправді втік. Тобто це може бути вкид, бо, ну, він занадто публічна особа.
Так.
Тим більше, наскільки я розумію, він як викладач університетський має бронь від мобілізації.
Ну, тим більше я не розумію. І він не є...
Ну, і він же ж завсідник зелених медіа, наскільки я пригадую.
Так.
Тому вони не повинні його там залякувати мобілізацією. Мені здається, що це якась така дивна трохи історія. Наскільки я розумію, це Гордон вкид зробив. Ну, Гордон це, я б сказав, ну дуже непевне джерело, бо Гордон бреше як дихає. Тому, ну, от така от дивна історія.
Для чого це Гордону?
Треба якось притягувати. Ну, відомо, що зараз на медіа трохи попит впав. Тобто люди зменшили кількість переглядів наполовину десь, навіть дуже популярні ресурси втратили багато глядачів. Тому завжди є гонитва за сенсацією. Ну, я, по-перше, от мені дуже дивно, чому Гордон це зробив, для того, щоб популяризувати Авраменка, чи зробити... Мені здається, що Авраменка ідентифікують не так багато людей, бо ну от, Авраменко, мені здається, така фігура, яка Як тільки він ну, світиться на телеекранах, про нього пам'ятають і згадують, і ідентифікують. Як тільки він зникає з телеекрану, ну, навіть люди не помічають, що він зник.
Ну так.
Тому для чого Гордон вкинув це повідомлення? Ну, не знаю, не знаю. Якась дуже дивна абсолютно ситуація. Очевидно, що Гордону потрібно було щось з'ясувати з Банковою, тому він зробив цей вкид. Ясно, що хтось подзвонить з Банкової і запитає, ну і що? Для чого? А Гордон скаже, та мені там порішати треба, а ви ж мене не пускаєте на поріг. Ну, це дуже часто Гордон — це з тих, хто вдається до таких прийомчиків дуже часто. Ну, чергову пірамідку треба продати. Ну, от він продав Авраменка в вигляді чергової пірамідки.
Ну, Авраменко, він цікавий тільки тим людям, які є в професійному середовищі. Тобто там, мені, тобі, там, тим, хто пов'язаний якось з філологією.
Так. Ті, хто працює регулярно зі словом і кому потрібні якісь там такі, ну, я б сказав, родзинки для дошліфовки мови. Але, ну, наскільки він міг на щось впливати там в медіапросторі, мені здається, що він лише такий найманець, який відпрацьовує в силу професійної етики досить непогано ну, тему української мови і якісної української мови.
Ну так, так що це дійсно дуже дивний вкид, він нелогічний на мене був, бо я не побачив, добре, ну втік, а далі що?
Ну, очевидно, що не втік, і він міг поїхати на університетський контракт. Наскільки я знаю, україністиків в Іспанії не так багато, хоча українські студенти захищаються в Іспанії досить багато. По-моєму, в Могилянки є контракт на докторантів із університетом Барселони. І там уже захищалися перші українці.
Ну, але такої солідної бази для україністики, ну, наприклад, як в Італії. От в Італії є Оксана Пахльовська, і там цілий сонміще всяких вчених, зокрема і Мар'яна Прокопович, яка разом, ну, вона у Львові, але вона разом з Пахльовською задіяна в великій кількості таких італомовних проєктів. Тому тут якраз такий, ну, напрямок в Італії україністики закривається дуже, ну, відомими людьми. А в Іспанії, ну, поки що не проглядається, бо все-таки україністика пішла в світ, багато української професури поїхало і там поробили кафедри україністики. Ну, от цікаво, раптом виявиться, що все-таки Авраменко під більш шляхетним приводом поїхав <laughs> з України.
Ну, хіба що створення кафедри в Мадридському університеті, але щось про це не чути.
Ну, там в Іспанії взагалі-то є досить розвинена українська діаспора, добре організована. І я думаю, що там є українське шкільництво, і не виключено, що він міг поїхати також на організацію якогось літнього табору для українських дітей і там читати лекції для дітей. Я не виключаю цей момент. Ну, ця четверта хвиля, в Іспанії це четверта хвиля діаспори. Іспанію якось оминали весь час, ну, в минулому столітті, тому що там був Франко, там були, ну, не дуже, Іспанія була дуже бідною. А зараз Іспанія квітуча демократія і дуже комфортна, і десь до 400 тисяч українців зараз в Іспанії живе.
Так що це просто чергова витівка Гордона.
Так, до речі, українці видають свою газету в Іспанії, мають радіостанції, наскільки я знаю, ще щось там мають. Тобто, ну, така дуже добре самоорганізована громада. І що цікаво, що багато українців повідкривало там багато бізнесів. Вони спочатку їхали як там прості будівельники, але потім зорієнтовувались на місці. Наскільки я знаю, десь навіть є мер, уже, ну, де компактне поселення українців, там навіть мер українець є, містечко.
Володимир, я тобі дякую за цю розмову. Це було дуже цікаво. Ну, на жаль, події розгортаються так поки що тривожно. І я думаю, що ми протягом наступного тижня побачимо, куди воно вийде, тому що, очевидно, динаміка буде висока.
Якщо раптом Іран справді цофнеться, як кажуть галичани, від авторитаріїв до, ну, якогось такого перехідного режиму, схожого на Сирію, <clears throat> І туди повернуться європейці, європейські бізнеси. А нагадаю, що німецькі бізнеси і французькі довший час працювали з підсанкційним Іраном. Європейці, французи навіть купували нафту, ну, організовували в морі перевалку і купували нафту сиру іранську. Потім була програма ця нафта в обмін на продовольство. Тобто <clears throat> довший час автомобілебудування іранське випускало за старими ліцензіями ще кінця 60-х років автомобілі, наприклад, автобуси «Мерседес», вантажівки «Мерседес». Далі <clears throat> Іран Ходро, така компанія автомобілебудівна, вона випускала за ліцензіями старими Peugeot. Ну, оцю, по-моєму, 300-ту серію і, по-моєму, ще Opel вони випускали. Так що, ну, до речі, ці автомобілі Іран Ходро, вони з'являлися в Україні. Я колись, ну, спілкувався з іранцями, які хотіли контакту для торгівлі автомобілями. Коли я їх позводив з українськими автомобілебудівниками, точніше торгівцями, з мережами торгівельними автомобільними, виявилося, що вони такі трохи шахруваті, а якість цих автомобілів не дуже висока. Тобто <laughs> торгувати. Але є, їздять, можна зайти спокійно на сайт торгівельний автомобільний, набрати Іран Ходро і зразу ж відкриється ціла пачка пропозицій.
Угу. Отже, нагадую, це був політолог Володимир Цибулько. Ми говорили тему, яка буде мати розвиток уже, очевидно, нового тижня. Я думаю, що до кінця тижня ми будемо знати результат. Сподіваємося, що він буде позитивний для України, і в Росії буде мінус один союзник, ще один, причому великий союзник і важливий союзник. Тому слідкуємо за розвитком подій. Підписуємося на мій канал, підписуємося на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ну і все буде Україна. Дякую. Повернути на одну невеличку тему, але я думаю, що ти про це чув. Чутки про втечу Авраменка до Іспанії. Ну, розумієш, коли тікають там різні олігархи, я розумію. Там їм є що ховати. Але Авраменко, попри все, ну, це людина, яка не була, ну, офіційно задіяна в якихось там схемах, в якихось великих оборудках. Ну, це є звичайний викладач, якому одного разу пощастило з учнем.
З клієнтом. І він на наше горе навчив Зеленського української мови. Що насправді, чому, але Авраменко це разом з тим такий топовий зелебот. Так. Чому він втік? Що за тим може стояти? І чи це, звичайне, бажання гарно пожити, чи що за цим стоїть?
Ну, поки що невідомо, чи він насправді втік. Тобто це може бути вкид, бо, ну, він занадто публічна особа.
Так.
Тим більше, наскільки я розумію, він як викладач університетський має бронь від мобілізації.
Ну, тим більше я не розумію. І він не є.
Ну, він же ж завсідник зелених медіа, наскільки я пригадую.
Так.
Тому вони не повинні його там залякувати мобілізацією. Мені здається, що це якась така дивна трохи історія. Наскільки я розумію, це Гордон вкид зробив. Ну, Гордон це, я б сказав, ну дуже непевне джерело, бо Гордон бреше як дихає. Тому, ну, от така от дивна історія.
Для чого це Гордону?
Треба якось притягувати, ну, відомо, що зараз на медіа трохи попит впав, тобто люди зменшили кількість переглядів наполовину десь, навіть дуже популярні ресурси втратили багато глядачів, тому завжди є гонитва за сенсацією. Ну, я, по-перше, от мені дуже дивно, чому Гордон це зробив, для того, щоб популяризувати Авраменка, чи зробити... Мені здається, що Авраменка ідентифікують не так багато людей, бо ну от, Авраменко, мені здається, така фігура, яка, як тільки він ну, світиться на телеекранах, про нього пам'ятають і згадують, і ідентифікують. Як тільки він зникає з телеекрану, ну, навіть люди не помічають, що він зник.
Ну так.
Тому для чого Гордон вкинув це повідомлення, ну, не знаю, не знаю. Якась дуже дивна абсолютно ситуація. Очевидно, що Гордону потрібно було щось з'ясувати з Банковою, тому він зробив цей вкид. Ясно, що хтось подзвонить з Банкової і запитає, ну і що? Для чого?
А Гордон скаже, та мені там порішати треба, а ви ж мене не пускаєте на поріг. Ну, це дуже часто, Гордон — це з тих, хто вдається до таких прийомчиків дуже часто. Ну, чергову пірамідку треба продати. Ну, от він продав Авраменка в вигляді чергової пірамідки.
Ну, Авраменко, він цікавий тільки тим людям, які є в професійному середовищі. Тобто там, мені, тобі, там, тим, хто пов'язаний якось з філологією.
Так. Ті, хто працює регулярно зі словом і кому потрібні якісь там такі, ну, я б сказав, родзинки для дошліфовки мови. Але, ну, наскільки він міг на щось впливати там в медіапросторі, мені здається, що він лише такий найманець, який відпрацьовує в силу професійної етики досить непогано ну, тему української мови і якісної української мови.
Ну так що це дійсно дуже дивний вкид, він нелогічний на мене був, бо я не побачив, добре, ну втік, а далі що?
Ну, очевидно, що не втік, і він міг поїхати на університетський контракт. Наскільки я знаю, україністики в Іспанії не так багато, хоча українські студенти захищаються в Іспанії досить багато. По-моєму, в Могилянки є контракт на докторантів із університетом Барселони. І там уже захищалися перші українці. Ну, але такої солідної бази для україністики, ну, наприклад, як в Італії. От в Італії є Оксана Пахльовська, і там цілий сонміще всяких вчених, зокрема і Мар'яна Прокопович, яка разом, ну, вона у Львові, але вона разом з Пахльовською задіяна в великій кількості таких італомовних проєктів. Тому тут якраз